Коли ми говоримо про сучасний світ, я думаю, що ця думка вже лунала на деяких інтелектуальних майданчиках, що репутація і інформація стають дорожчими за викопні ресурси, за нафту, за газ, за діаманти. Так от, всерйоз про репутацію на державному рівні, на рівні держав, тобто, почали замислюватися на початку ХХ століття приблизно. І цей факт пов'язують з тим, як поволі збільшувалась роль простих пересічних людей в політичних процесах. Ви, напевно, не можете собі уявити умовного кріпака в царській Росії, який би вимагав від царя пояснити йому логіку тих чи інших зовнішньополітичних рішень. Хоча, насправді, в сучасній Росії небагато що змінилося, приклад досі актуальний. Якщо ж подивитися на Україну 21 століття, петиція, яка набирає 25 тисяч голосів, потрапляє на розгляд президенту. З точки зору історії, це унікальний, це безпрецедентний випадок. Є багато причин, чому люди стали, пересічні люди, да, людські маси почали відігравати роль у глобальних політичних процесах. Ну, по-перше, це дві світові війни, це ламання і перекроювання світового порядку, це розвиток інформаційних технологій від газет, від радіо до телебачення, інтернету. Все це сталося лише за одне століття. Факт полягає в тому, що репутація сьогодні – це той фактор, над яким замислюються лідери, політики, правителі в усьому світі. Репутація – це взагалі слово, яке має латинське походження і перекладається як обмірковувати, обдумувати. Тобто це думка, оцінка або ставлення до явища, наприклад, чи до людини. Коли ми говоримо у неї чи у нього погана репутація, скоріше за все ми маємо на увазі, що якась людина своїми словами, діями чи бездіяльністю якось себе скомпрометувала. Так от на рівні держав відбувається приблизно те ж саме. І якщо добре налаштувати свою оптику, то без жодних зусиль можна побачити, як у світі відбувається шалена гонитва за репутацією. Причому ця гонитва відбувається не лише в такій формі, як показати, наскільки я більш цікавий, унікальний і кращий, аніж мої конкуренти. Насправді, деколи, інколи вдаються до брудних ігор. Росія, наприклад, використовує пропаганду, дезінформаційні кампанії, психологічні атаки. По суті, всі катки російської інформаційної війни по Україні вже були давним-давно відкатані. Для нас це не є новиною. І, власне, перемагає той, чия історія переконливіша і цікавіша, а не той, чия гармата стріляє сильніше. Це те, чого наш ворог не розуміє, і це те, чому ми переможемо і вже перемагаємо. Єдине, що виникає питання, а хто ж займається репутаційною безпекою, наприклад, в Україні.
Насправді це дуже комплексне питання, бо репутаційною безпекою не займається якась одна особа, установа, група, компанія чи якась організація. Коли держава формує своє бачення, стратегію або у вигляді якогось іншого документа, як ми хотіли, щоб Україну бачили у світі, під оці ідеї, під цю стратегію будується ціла команда СММників, піарників, дизайнерів, перекладачів, фабрик думок, аналітиків, інших фахівців, які оці ідеї перевтілюють в реальні дії, в ті лайки, в ті поширення, в ті наративи, в тренди, які у світі існують. Тобто це дуже комплексна робота. Українські дипломати, особливо на початку війни, в перші дні, тижні, місяці, були одними з основних бійців репутаційного фронту України, тому що специфіка нашої діяльності полягає в тому, що ми живемо і працюємо серед нашої цільової аудиторії. І ми можемо спілкуватися на різних рівнях, від політичного до дипломатичного, до рівня громадянських організацій, лідери думок, блогери, митці. Кожна наша зустріч і кожні перемовини, вони додають цей результат, певний відсоток цього результату в ставлення до України, що матеріалізується в допомозі фінансовій, гуманітарній, військовій тощо. Отже, підсумовуючи все, що ми проговорили з приводу репутаційної безпеки. Репутаційна безпека – це стан, коли існує позитивне або принаймні нейтральне уявлення про державу у світі, і це має вирішальну роль у момент загальнонаціональної кризи будь-якого характеру, не лише військового, тому що саме в перші хвилини важлива оця допомога. Немає часу на розкачку, потрібні одразу дії.